Аго, погляньте на Бібі! Вона літає! Привіт, Бібі! Бібі Блоксберг! Бібі Блоксберг, маленька відьма, зачарувати може все. Мама й тато про чари знають, люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Он де вона, Бібі Блоксберг, літає в небі, наче птах. Бібі Блоксберг, аго, гукнемо її. Бібі Блоксберг, вирушаймо разом у політ.
Принцеса Бібі.
Пані та панове, цього року ці експонати та картини не братимуться на користування міською адміністрацією, адже наш шановний мер, на жаль, планує скасувати традиційний фестиваль історії.
Як йому не соромно?
Як же тут нудно.
Прошу вас усіх сюди.
Мені це зовсім не цікаво.
Моні, поглянь, у мене є ідея. Ені, мені, сосновий бір, нехай для мене розіграється лицарський турнір. Віз-віз! Ну, як?
Не здавайся, боягуза!
Бібі, припини, якщо люди це побачать. Віз, віз, віз. Гаразд, ходімо.
Аго, Моні, поглянь. Упевнена, за допомогою цього дзвіночка його високість кликав своїх слуг. Цікаво, а він ще працює?
Будь обережною.
Зрозуміла. Неймовірно! Ми повинні туди піти.
Не знаю, нас можуть упіймати.
Не будь такою занудою, Моні. Ходімо.
Вау!
Принцеса Клара фон Кланкенберг.
Таке враження, ніби це місце заснуло. Бібі? Агов!
Принцеса фон Кланкенберг? Це я!
А? Про що ти кажеш?
Так ось ви де.
Влаштували для себе власну екскурсію, так? Що сталося?
Тату, я...
Ходімо, нам вже час додому.
Мамо, чи ж ми не можемо залишитися ще на трішки? Я не хочу йти додому.
Слухайся маму.
Що ж, сьогодні ти без сумніву поводилась як принцеса.
Пробач, мамо, як ти гадаєш, у минулому житті я була кимось іншим?
Маєш на увазі, чи могла б ти бути Бібі фон Кланкенбург?
Ну, так.
Бібі, усе, що мені відомо, так це що з чаклунками майже все може бути. Одне знаю точно: зараз ти однозначно Бібі Блоксберг. На добраніч.
На добраніч, мамо. Алло, ви застали Карлу Карамбу у ліжку.
Чудово! Сподіваюся, я вас теж розбудив.
На мене сьогодні вранці чекало неприємне пробудження через вашу безвідповідальну статтю, пані Карамбо.
Що означає безвідповідально? Фестиваль скасовано чи ні?
Звісно, що скасовано. Для його проведення зовсім немає грошей.
Не смішіть мене, мере. Я собі уявляю, як ви зараз сидите за своїм столом і з'їдаєте одночасно три смажені яєшні. Я маю рацію?
Агов! Хто з нас мер? Я чи ви? Фестиваль скасовано і крапка, пані Карамбо.
Це обурливо! Як він наважився скасувати наш фестиваль історії?
Можливо, він придбав для себе чергове службове авто?
Вітаю вас, моя прислуго. Мій гарячий шоколад уже готовий?
А що сталося з вітанням доброго ранку?
Можеш підсунути мені стілець.
Бібі, досить тобі дуріти, вже майже половина.
Ваша світлосте, тепер ви задоволені? М?
Як це необачно з твого боку? Чи ж я не казала тобі, що мій гарячий шоколад повинен завжди подаватися без пінки?
Та що це з тобою?
О, ні! Хліб знову поданий неправильної температури. Якщо і далі так буде, я звільню тебе, служнице.
Що? Служниця? Звільниш? Ти серйозно? <laughs>
Не бачу в цьому нічого потішного, Бібі, що відбувається? Хто ти?
Та як ти смієш? Це знають усі. Мене звуть Бібі фон Кланкенберг.
Цього я й боялася. Святі небеса.
Що відбувається, Люба?
Бібі потрапила у вигаданий світ. Відомо, що ця хвороба вражає юних відьмочок. Це може бути досить небезпечно.
Що? Який ще вигаданий світ?
Ось, юна чаклунка може потрапити до вигаданого світу, з якого без допомоги не вибереться. Щоб вилікувати цю хворобу, юну чаклунку слід перенести в місце її вигаданого світу і...
І що?
Їй дозволяється прожити у своїй вигадці повних 99 хвилин. Це єдиний спосіб лікування юної чаклунки. Чи бажає її світлість вирушити на екскурсію?
На екскурсію? Так, з радістю. Але не сама. Хочу, щоб принцеса Моніка склала мені компанію. Нехай збирається, ми незабаром за нею заїдемо.
У минуле? Бідолашна моя Бібі, це може бути небезпечно.
Кучере, дивися перед собою на дорогу.
Я була б рада, якби хтось перенісся з Бібі у минуле.
Звісно, ми всі з нею перенесемося.
Ні, це не повинен бути хтось такого ж віку, як Бібі.
Без проблем, пані Блоксберг. Я не покину свою найкращу подругу в хворобі.
На жаль, наш шановний мер планує скасувати традиційний фестиваль історії.
О, як йому не соромно!
Це обурливо. Який жаль.
Зараз будьте обережними.
Я не знаю, мені досі не подобається ця ідея.
Моні, за жодних обставин вам не можна покидати замок, зрозуміло? Закляття діятиме тільки всередині.
Обіцяю, пані Блоксберг.
Ну, тоді гаразд.
Бібі, моя бідна дівчинка.
Кучере, помовч.
Енні Менні, я знаю ворону, нехай Бібі одягне золоту корону. Енні Менні, чарівний зорепад, повертайтеся в часі назад. Віз-віз.
Барбаро, сподіваюся, це спрацює. Ти ж знаєш, я не покину її. Я відмовляюся йти додому без моєї Бібі. Чекатиму тут, скільки б на це не пішло часу.
Ходімо, якщо ти не проти, можемо піти на екскурсію замком.
О, прекрасна принцеса, ти просто чарівна.
Те ж саме я можу сказати про тебе, моя найдорожча подруга.
Цей золотавий зал просто чарівний.
Вівіт, принцесо, час для ваших уроків французькою. Можете взяти з собою вашу подругу. Алор, світ-віт, чекатиму на вас за 5 хвилин у жовтому залі.
Алоре, mon ami, бажаєш піти на уроки французької з графинею Дамонт?
Ні, ні, ні.
Ні, ні, ні. Allons-y, mon ami?
Моя бабуся, моя прабабуся. Тут висять портрети лише моїх предків жінок.
<laughs> У всіх них є чудове ластовиння, яке є і в тебе на обличчі.
Я так намагаюся приховати їх пудрою.
Ваша високосте, дозвольте проінформувати вас про меню, яке я підготував для сьогоднішнього вечора. Спершу, щоб викликати апетит вашої світлості, ми подамо вам трюфелі а-ля Клакенберг.
Так, а що далі?
Основною стравою для вашої світлості буде соковите копчене порося з травами а-ля Прованс. Смак просто неперевершений.
Чудово! Нарешті ви приготуєте не фазана.
Копчене порося?
Бідолашна маленька тваринка. Я цього не слухатиму.
Атас, атас, атас! Нам не можна марнувати час. Атас, атас, атас! Нам не можна марнувати час. Атас, атас, атас! Нам не можна марнувати час. Швидше, швидше, швидше!
Атас, атас, атас! Нам не можна марнувати час. Атас, атас, атас! Нам не можна марнувати час. Швидше, швидше, швидше!
Атас, атас, атас! Нам не можна марнувати час. Атас, атас, атас! Нам не можна марнувати час. Візьми тарілки.
Добряче їх витри.
Роби це швидко. Раз, два, три.
Працювати, щоб прибрати, поспішати, поспішати, швидше, швидше, швидше. Ти надто повільно працюєш, ти нас затримуєш. Де овочі, де трави?
Скажи на Бога, де ножі? Це якийсь жах! Це так ми ставимося до його високості. Розумієш, що у всьому винен ти? Тарілки чисті, але порожні.
Це все дуже повільно.
Вперед, вперед, вперед!
Де фрукти для нашої вечері?
Ти, певно, забув, дурне хлопчисько? Швидко, швидко, швидко!
Я працюю так швидко, як тільки можу. О, ні.
Я не чекав на вас, почесні леді. Який приємний сюрприз бачити вас тут. <laughs> Якщо ваша високість не проти, чи не поглянете, що я тут приготував? <laughs> Чудовий приклад французької кухні.
Суп! Хто би міг приготувати такий суп, як не ваш відданий слуга? А ось моя чарівна принцесо. Е? Невже ця морква ще не готова? Ти, ледарю! Хе-хе-хе. Прошу вибачення, ваше світлосте, але мій помічник зовсім ні на що не здатен.
Це нечувано. Ені, мені, чорний крюк. Нехай повернеться до нього його трюк. Віз-віз! Він на це заслужив.
Але я.
Тільки завжди я тебе.
Я хочу побачити королівську печеню зараз же.
Хе-хе-хе. Звичайно, але ваше світлосте, королевське порося з прекрасними травами а-ля Прованс ще не готове.
Це добре. Ені, мені, щире серцебиття, поверни печеню назад до життя. Віз-віз!
Зупинися, копчене порося, вбране в смачні трави а-ля Прованс. Хто-небудь!
Швидко ловіть, хапайте порося! Швидко ловіть, хапайте порося!
Молодець!
Ці слуги таки незграбні. Ені, мені, вода з криниці, перетвори їх на безкрилу птицю. Віз-віз!
Поглянь, вони перетворились на пінгвінів.
А? О, non! Non, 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 боже мій! Що тут відбувається? Я чекала вас на уроки французької. Віт-віт.
Ні, ні, ні. У-ла-ла, погляньте на це. Ені, мені, п'ять кімнат, перетворися капелюх у курчат. Віз-віз!
О, non! Я зараз знепритомнію. Киш, киш, допоможіть! Це чаклунство, чаклунство!
Ви маєте рацію, графине Дамонт. Ці юні пані чаклунки. Потрібно розповісти про це королю.
Я згодна. Потрібно це зробити негайно.
Чаклунки! Справжні чаклунки! О, ні! У замку чаклунки! Допоможіть! Рятуйтеся, хто може!
Цікаво, що на це скаже король? Нас покарають.
Моя найдорожча подруга, боюся, нам потрібно тікати.
Вони чаклунки!
Це правда. Я бачила на власні очі.
Заспокойтеся! Усі по одному!
Благородний лицар Рудольф Червоний був відомий як найхоробріший серед фон Кланкенбергів. За своє життя він переміг у кількох знаменитих турнірах і був щедро нагороджений королем.
А 99 хвилин можуть видатися як ціла вічність, правда, Бернарде?
Так.
Сюди, будь ласка. Зараз ми з вами увійдемо до покоїв принцеси.
То що станеться, якщо дівчата залишать замок?
Не хвилюйся. Моніка пригляне за Бібі.
Сподіваюся, ти маєш рацію. Ти, до речі, теж міг би припильнувати за моєю донькою, юначе. Ой, перепрошую. Незручно якось вийшло.
Ти тільки подумай про гнів короля. Моя люба подруга, не вагайся і виходь сюди.
Але в іншому світі я пообіцяла, що ми ні за що не залишимо замок.
Що це за інший світ?
А тепер ідіть, приведіть їх сюди. Чаклункам не місце в моєму замку. Уперед, покваптеся!
Що це? О, ні!
За ними!
Ми повинні їх упіймати!
Ми повинні швидко вибиратися звідси.
Ні, нам не можна.
Ені, мені, ананас, швидко звідси забери нас! Віз-віз!
Зупиніться!
Он де вони! Швидко!
Стійте!
І ти кажеш, що нам цього робити не можна?
Так, тобто ні. Уперед, ваше високосте, швидше. Літак, тобто пташка. Пригальмуй! Що то була за пташка?
Поглянь, наше улюблене місто. Ходімо туди.
Ага, ви двоє. Обережно. Хіба ви не повинні бути в школі?
О Боже, що сталося з нашим маленьким містечком?
Міська адміністрація. Ну, нарешті. Упевнена, мер зможе пояснити нам, що це за дивні зміни. Вітаю вас.
О, Бібі Блоксберг та її подружка Моніка ще й такі причепурені. <laughs>
Бібі Блоксберг? Не розумію. То чи можете ви провести нас до мера, дивний незнайомцю?
Ну, звісно. Ідіть сюди.
Я повторюю востаннє. Скарбниця Ньютауна спустошена. Гарного вам дня, пані Карамбо.
Мої вітання, шановна пані. Це фантастично. Бібі Блоксберг і Моніка в історичних костюмах. О, гадаю, я усе зрозуміла. Ви, напевно, берете участь у фестивалі історії. Мушу сказати, ви двоє сенсаційно виглядаєте. Мої читачі будуть задоволені, коли це побачать.
Пане мер, до вас відвідувачі.
Зустрічі з мером тільки за записами.
Це що, є той шановний джентльмен, якого усі називають мером? Шановний? Мені, напевно, причулося. Ені, мені, Гулівер, нехай по-королівськи виглядає наш мер. Віз-віз!
Бібі Блоксберг, що за дурниці? Поверни мені мій нормальний одяг.
Не можу повірити. Я ще ніколи не бачила вас у такому прекрасному вигляді, мере.
Пані Карамбо, якщо ви. Алло, що сталося?
Пане мер, мушу сказати вам, що у нас виникла проблема з цим фестивалем історії.
А?
Мене тут немає. Ні, це я не вам.
Гадаю, я зрозуміла, чому він постійно такий сварливий.
Я повинна допомогти цьому бідоласі. Отже, ені, мені, запашні булки. Нехай у руках у нього опиняться музичні шкатулки. Віз-віз!
Ну, якого біса? Отже, Бібі Блоксберг, припини вже це. З мене досить.
Пане мер, не нервуйтеся так.
Піклере, зараз же виведи всіх з цього офісу. Ця маленька дурненька відьмочка, вона божеволіє чи що? Зараз же виконуй.
Оце так. Бібі Блоксберг змусила мера взятися за роботу. Сенсаційно!
Піклере, негайно підготуй для мене автомобіль. А тепер ворушися.
Що це за така дурнувата штукенція? Ені, мені, ясним днем, нехай з'явиться карета з конем. Віз-віз!
Що це таке?
Бібі, чудова ідея. Більше того, для навколишнього середовища це значно краще. Гадаю, у мене є навіть краща ідея. Ені мені послухай мою мову, нехай Ньютаун стане нормальним знову. Віз-віз!
Тож принцеса Глорія фон Кланкенберг вміла прясти. На цьому колесі вона пряла делікатну нитку для пошиття свого чарівного одягу.
Тату, у Ньютауні усе стало старим, як у середньовіччі.
Що відбувається?
Як таке могло статись?
Бібі! Ходімо, Бернарде.
Що сталося? Куди ми так квапимося?
Чи не розумієш? Бібі з Монікою, напевно, залишили замок. Я повинна повернути їх назад.
Але не минуло ще 99 хвилин. Гадаєш, Бібі вилікувалась?
Сподіваюся.
Моя бідолашна дівчинка.
Любі мешканці міста, сьогодні ми зібралися тут тому, що маю сказати вам дещо важливе. Як ваш шановний мер, я б хотів сказати. Піклере, що я хотів сказати?
Ну.
Фестиваль історії Ньютауна проводитиметься, як і було заплановано.
Ага, фестиваль історії Ньютауна проводитиметься, як і було заплановано.
Фестиваль історії Ньютауна проводитиметься, як було і заплановано.
Яка чудова новина! Так!
Нехай живе наш мер!
І браво для принцеси Бібі! Ходіть сюди, шановні пані. Врешті-решт, ви врятували фестиваль. Ставайте біля мера.
А що, як Бібі ще не вилікувалася від цієї хвороби юних відьом? Що тоді з нею буде?
Бернарде, у нас немає іншого вибору. Бернарде, прошу тебе, мені потрібно зосередитися. Енні, Менні, зелені сади. Бібі та Моніка швидко сюди. Віз, віз.
Що?
Скажіть сир, пане мер.
Ще хвилину тому все було по-іншому. Чи ж не так? Що ж...
Привіт, мамо, привіт, тату. Що ви тут робите?
Моє серденько, я така рада, що ти знову розмовляєш як нормальна людина.
А як же я мала розмовляти?
Бібі, у тебе була хвороба юної чаклунки, пам'ятаєш?
А що у мене було?
Пані Блоксберг, пробачте мене. Я повинна була стежити за тим, що ми з Бібі.
Не полишали стін замку.
Отже, Ти відчуваєш себе якось по-іншому?
Тато, я нормально почуваюся. Припини так поводитися. Аго, ви чули останні новини?
Ні, а що там?
Мер нарешті затвердив проведення фестивалю історії.
О, так, фантастично.
І вгадайте, у кого я переодягнуся?
У принцесу Клару фон Кланкенберг!
Аго, погляньте на Бібі! Вона літає! Привіт, Бібі! Бібі Блоксберг!
Бібі Блоксберг, маленька відьма, зачарувати може все. Мама й тато про чари знають, люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Он де вона, Бібі Блоксберг, літає в небі, наче птах. Бібі Блоксберг, аго, гукнемо її. Бібі Блоксберг, вирушаймо разом у політ.